Військові переможці Вінниціянського фестивалю отримали свої призи. Гран-прі позашляховик за стрічку «Доброго ранку, В'єтнам» їде до бійців розвідувального батальйону «Кракен». Як працюють служби оперативного реагування? Хто відповідає за безпеку населення, які навички необхідні під час війни? Про все це і не лише дізнались студенти Вінницького фахового технічного коледжу. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта. Новини за день» у середу 29 жовтня. Про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Чергова партія допомоги із Вінниці поїхала на фронт. Міська рада спільно із міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передала призи переможцям Вінниціянського фестивалю. Цьогоріч участь у ньому брали лише оборонці, які вони створили найкращі короткометражні гумористичні стрічки для фестивалю та чим ми підсилили захисників, розкаже Катерина Соколюк.
Підсилення на передову. Вінниця спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передала призи переможцям Вінниціянського фестивалю. Головний приз – пікап, який передали автору фільму «Доброго ранку, В'єтнам» з окремого розвідувального батальйону «Кракен». Друге місце посіла робота оборонця 55-го окремого полку зв'язку, а третє – одного з військовослужбовців батальйону повітряних сил. Вони отримали FPV-дрони, які підвищать обороноздатність підрозділів.
Ми сьогодні поспілкувалися, що в цілому заходить така ідея і продовжувати проводити такий фестиваль і навіть масштабуватися. Не тільки щоб це було короткометражне кіно гумористичне, а й повнометражні або середньометражні фільми. І хочу подякувати вам за вашу мужність, за ваш героїзм, за те, що ви захищаєте нас на різних ділянках фронту.
Цьогоріч у Вінниціянському фестивалі брали участь лише військові, які презентували свої короткометражні стрічки. Ці роботи поєднали гумор, реалії фронту та віру в перемогу.
З 22-го року працюю на Харківському напрямку з самого початку повномасштабного вторгнення. Наші екіпажі, наш батальйон «Материк» взяв першими оборону, поки не під'їхали до нас 92-93 бригади. Я вважаю, що це дуже гарна допомога від міської ради, тому що дрони – це актуально. Завдяки праці дронів наша піхота може спокійно зберігати рубежі наші і Ну, ми не підпускаємо ворога близько до нас.
На постійній основі Вінницька громада спільно з Гумштабом підтримує 66 військових формувань, передаючи матеріальну допомогу або надаючи субвенції. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Тепло в будинки вінничан розпочнуть подавати 30 жовтня. Про це повідомив міський голова Сергій Моргунов. Опалювальний сезон у місті стартував на початку місяця. Тоді теплоносій подали до закладів освіти, охорони здоров'я та соціальної сфери. Для житлового фонду підключення відтермінували у зв'язку із станом енергетичної системи країни, яку ворог постійно атакує, а також через теплу погоду. Насамперед, послугу отримують ті будинки, мешканці яких мають мінімальну заборгованість за теплопостачання за попередній опалювальний сезон. Також швидкість появи тепла в квартирах залежить від наявності акту готовності будинку до підключення опалення. Їх наразі мають не усі ОСББ. Під час запуску централізованої системи опалення усі служби працюватимуть у посиленому режимі, аби забезпечити помешкання містян теплом якнайшвидше.
Відповідно до доручення Вінницького міського голови Сергія Моргунова, з завтрашнього дня, тобто з 30 жовтня, ми запускаємо подачу теплоносія до мешканців міста Вінниці, до житлового сектору. Мережа заповнюватись теплоносієм буде поступово. Тобто необхідно буде 1-2 дня для того, щоб повністю заповнити мережу теплом. В певних регіонах міста тепло може з'явитися раніше, ніж в інших, але це технічно чисто виклик, ось ми повинні це пройти.
Надавали домедичну допомогу, вчились керувати дронами та користуватись рятувальним спорядженням. У Вінницькому технічному фаховому коледжі провели День безпеки. На території закладу облаштували 8 локацій, де медики, рятувальники та військові проводили навчальні тренінги для студентів. Більше розкажемо у нашому наступному сюжеті.
На демонстраційному майданчику вінницькі нацгвардійці показують студентам, як керувати безпілотними літальними апаратами. Розповідають про модифікації безпілотників та дають можливість молоді спробувати себе у ролі пілота дрона.
Ми хочемо знайомити студентів технічного коледжу з військовою службою у лавах Національної гвардії України. Та сьогодні представлений підрозділ безпілотних літальних апаратів, які виконують бойові завдання і показали дуже гарні результати.
Тренінгові навчання від оперативних служб для студентів та викладачів Вінницького технічного фахового коледжу організували до Дня безпеки. Як діяти в надзвичайних ситуаціях, аби врятувати себе та тих, хто поруч, учасників навчали медики, військовослужбовці, поліцейські та надзвичайники.
У нас третій рік поспіль в коледжі, от саме в осінні такі дні, проводиться День безпеки.
І ми запрошуємо сюди різні служби, які працюють в надзвичайних ситуаціях сьогодні на Вінниччині. Чому ми проводимо такі дні? Тому що в країні іде війна, і головне, якби наше завдання – це навчити дітей користуватися таким терміном, як безпека.
Навчальний простір поділили на 8 локацій, які розгорнули на території навчального закладу. Служби ДСНС проводили просвітницьку роботу одразу в кількох напрямках. Зокрема, продемонстрували спорядження, з яким виїжджають на гасіння пожеж. Представники відділення радіаційно-хімічної розвідки розповіли про роботу в умовах хімічної загрози, показали захисний одяг та спецобладнання для вимірювання небезпечних речовин.
Мені дуже сильно подобається, як вони все це розказують, дозволяють щось приміряти. Можуть включити прилад, показати його принцип роботи, як все це працює.
Бійці водолазно-рятувального відділення розповіли хлопцям та дівчатам правила порятунку людини на воді, як користуватись кисневими балонами та як застосовують водолазне спорядження.
У нас є компенсатор плавучості, за допомогою якого ми регулюємо як і спуск під воду, так і підйом. Ви бачите, якщо натиснути донизу, він спускається. Під час підйому водолаза на поверхню сам водолаз помаленьку натискає на самий клапан, і він піднімається на саму поверхню.
Лікарі екстреної медичної допомоги провели студентам майстер-клас з серцево-легеневої реанімації та вчили зупиняти кровотечу.
Знайомимо студентів з базовими реанімаційними заходами у дорослих і у діток, а також ми знайомимо з зупинкою критичних кровотеч зовнішніх. Ми використовуємо турнікети та використовуємо тампонування ран. Це те, що рятує життя в перші хвилини.
До тренінгових навчань в День безпеки долучилися студенти перших та других курсів.
Я як радіотехнік, мені цікаво будова дрона, які саме там датчики влаштовані, дальність польоту, як його правильно калібрувати, як його правильно перепрошивати.
Запускали дрони, нам повністю пояснювали про всі костюми хімічні, всі радіонебезпечні, радіохімічні засоби, міни і так далі теж. Тут нам теж ми могли взяти все в руки, типу, все потрогати. Це важливо для кожного і в кожного може трапитися якась надзвичайна ситуація.
Також психологи ДСНС розповіли молоді про те, як опанувати себе в стресових ситуаціях та надати психологічну допомогу іншим. Світлана Ількова, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Вінницька міська територіальна громада увійшла до числа 12 флагманських українських муніципалітетів, які уклали двосторонні партнерства із містами місії ЄС у межах програми «Стала мережа кліматично нейтральних міст для України Sun for Ukraine». Хто став нашим партнером і для чого саме, розпитаємо у директорки департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради Ольги Римашевської. Пані Ольго, я вітаю вас.
Вітаю.
Давайте з самого початку. У чому полягає ідея програми «Стала мережа кліматично нейтральних міст для України»?
Саме проект Sun for Ukraine є частиною програми «Горизонт Європа». Це чотирирічний такий проект, який націлений саме на підтримку українських громад, українських міст, які прагнуть досягти кліматичної нейтральності. Тобто основна ідея даного проекту полягає в тому, щоб об'єднати в пари українську громаду з європейською. І в такому контексті, в такій взаємодії попрацювати, і результатом якої цього проекту має стати напрацьований план кліматичної нейтральності конкретної громади.
Кліматична нейтральність, якщо коротко, про що йдеться мова?
Давайте так простими словами спробуємо обмалювати, що це таке. Ми знаємо, що є певні викиди СО2 в атмосферне повітря. Є різні джерела, які генерують ці викиди, а нейтральність, щоб ми могли балансувати. Да? Тобто ми могли за рахунок лісів, ґрунтів, води могли це гасити. А коли йде надмірне викид в атмосферне повітря, це вже дисбаланс, і відповідно ми маємо якимись заходами, якимись діями збалансувати і зробити нейтральність, щоб цих викидів стало менше.
Наскільки я розумію, на цьому шляху ми вже не одні, яке ж з європейських міст стало нашим партнером.
Організатори даного проекту собі поставили за мету підібрати європейське місто для української громади по певним критеріям. Тобто ми розуміємо, що це не має бути суттєва різниця, наприклад, по площі, по географічному розташуванню, щоб це не було по населенню, по іншим економічним показникам, щоб плюс-мінус це були співставні, да, дійсно громади, які дійсно можуть допомогти один одному в вирішенні певних питань.
Співставні.
Тому за такими результатами відбору нашим партнером стало Діжон Метрополь, це французьке місто, тобто громада Метрополь, яка якраз буде з нами напрацьовувати цей план кліматичної нейтральності нашої громади.
Окей, у такому разі, які обов'язки це покладає на нас, а які на наших французьких партнерів?
Ну, для нас дуже важливо розпочати цей діалог ще з містом Діжон та метрополією для того, щоб попрацювати в питаннях екології. Для нас це дійсно важливо, це обмін знаннями, їхнім досвідом, впровадження певних технологій, інноваційних рішень, які допоможуть українським громадам досягти кліматичної нейтральності, підкоригувати свої, можливо, стратегічні проекти чи стратегічні наміри на майбутнє, і в такому ключі працювати і все-таки знайти спільні точки доступу до інформації, да, якою користується, наприклад, місто Діжон, і використовувати її на теренах нашої громади.
Але, наскільки я розумію, ми не щойно починаємо цей шлях. Вінниця вже торує шлях до кліматичної нейтральності, і не вчора ми почали це робити.
Звісно, ви праві. Ми ще в 2022 році, коли проголосили європейський зелений курс, ми якраз наслідуємо принципи європейського зеленого курсу щодо досягнення кліматичної нейтральності та зеленого переходу. Ми вже на сьогоднішній день за допомогою науковців провели відповідні дослідження щодо оцінки впливу змін клімату на громаду. І відповідно ми дослідили, які в нас ризики кліматичні є. І зараз якраз оця співпраця з Діжоном дасть нам можливість напрацювати сталі певні рішення, які допоможуть нам досягти кліматичної нейтральності і далі впроваджувати багато важливих рішень, які ми можемо реалізовувати при наших проектах, які ми ставимо в стратегії і які є пріоритетними щодо відбудови та розвитку нашої громади.
Цей процес можна назвати вагомою частиною повоєнного відновлення українських міст?
Для нас досить важливим є такий критерій, що коли ми закладаємо слово відновлення, це не мова йде виключно про відновлення чогось зруйновано. Це нова філософія, нове бачення реконструкції, капітального будівництва, нового будівництва. Тобто в кожен проект, який ми маємо, ми закладаємо дуже багато важливих таких речей, як екологічність, ми маємо закласти енергоефективність, і ми розуміємо, дуже важливим критерієм це є доступність. Тому оця філософія, тобто перебудови, відновлення, вона полягає і в тому числі з врахуванням принципів кліматичної нейтральності.
А ця філософія, вона закладена у якусь частину нашої громадської стратегії 3.0, яку нещодавно почали активно обговорювати представники нашої громади, і це стратегія розвитку вже, власне, нашого міста.
Важливим критерієм є те, що ми дані принципи будемо закладати якраз в нову стратегію, актуалізовану, над якою якраз ми працюємо. Тому що дійсно стратегія 3.0, вона була підготовлена до повномасштабного вторгнення, і відповідно тоді були інші виклики. І ми зараз все переосмислюємо і додаємо ці важливі речі в такі стратегічні документи. Але наразі ми маємо комплексний план стратегічного розвитку і відновлення. Це наша програма, яка містить 122 проекти. Є така цифрова система DREAM, де вони внесені, ці проекти, і ми їх дійсно пронизуємо ключовими аспектами, які я зазначила: енергоефективність, безбар'єрність та екологічність.
Яка наша кінцева візія? Я дозволю, пані Ольга, собі таке питання, яким ми з урахуванням всіх цих концепцій, всіх цих філософій, всього усвідомлення ризиків, яким ми бачимо наше місто у 2030, 40, 50 році?
Ну, давайте пофантазуємо трошки, тому що наразі якраз вчора відбувалося засідання стратегічної ради, де якраз члени її напрацьовували своє бачення, візії, де ми зараз знаходимося, яке наше позиціонування нашої громади і як ми будемо себе бачити там в проміжку через 5, через 10 років. Тому це поки що формується. В моєму баченні, якщо ми говоримо, що Вінниця найкомфортніше місто для проживання 9 років поспіль, то хочеться додати, щоб вона було екологічне і, відповідно, доступне.
Пані Ольго, я дякую вам за розмову, дякую вам за ваші візії, дякую вам за ваші думки і за ваше прагнення зробити Вінницю такою, якою ви її бачите.
Дякую.
А з нами у студії новин була директорка департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради Ольга Римашевська. Ну а ми рухаємось далі. Далі у випуску. Завдяки ним люди похилого віку та з інвалідністю відчувають турботу і не залишаються сам на сам із труднощами. Напередодні Дня працівника соціальної сфери у Вінниці відзначили кращих. Надати необхідну допомогу при інсульті протягом перших 3 годин. Учнів Вінницького 29-го ліцею навчали рятувати життя. Для зіркової пари вінницьких акробаток Ангеліни Чернявської та Рузани Вечерук цьогорічний Кубок України був особливим. Дівчата стали заслуженими майстринями спорту України. Щодня вони допомагають людям, у яких виникають проблеми із самообслуговуванням, приносять продукти, ліки, допомагають у побуті, оплачують комунальні послуги, супроводжують до лікарів і просто підтримують. Саме завдяки соціальним працівникам люди похилого віку та з інвалідністю відчувають турботу і не залишаються сам на сам із труднощами. Напередодні Дня працівника соціальної сфери у Вінниці провели конкурс професійної майстерності, аби відзначити найвідданіших своїй справі. Хто цього року здобув перемогу, розкажемо у нашому сюжеті.
Допомагають пенсіонерам та людям з інвалідністю справлятись з побутовими справами, вирішувати питання з фахівцями лікарень, комунальних та інших служб. З цього складається робочий день Валентини Гаєвик. Соціальна працівниця забезпечує догляд вдома 13 людям.
Доставка продуктів, медикаментів, питної води з цих автоматів води, що це основним є. Проплата платежів комунальних, поповнення телефону, Піти до лікарні взяти направлення. Коли ти робиш ото добро, або ще вгодиш бабусі, або ти кажеш, я тебе так чекала, і от воно це, ти розумієш, що ти потрібна чужій людині зовсім, а тебе чекають. Тобто, значить, воно щось важить.
Валентина взяла участь в конкурсі на кращого соцпрацівника та здобула першість. Змагалася з чотирма колегами. Кожен демонстрував знання з питань, що стосуються їхньої сфери діяльності та оформлення документів. Розігрували гумористичні сценки, сюжети для яких взяли зі своєї роботи. Також демонстрували хазяйновитість, презентуючи приготовані власноруч страви. Конкурс провели напередодні Дня працівника соціальної сфери.
Це важливо, тому що вони згуртовуються, вони спілкуються, вони приходять на репетиції, знайомляться ближче з відділеннями, зі своєю роботою, діляться якимись своїми такими невеличкими азами, як краще знаходити спільну мову з бабусями, як виходити з тих чи інших ситуацій, які складаються на роботі.
Послугу догляду вдома мають право отримувати громадяни похилого віку та люди з інвалідністю, які не можуть самообслуговуватись через часткову втрату рухової активності.
Звертатися можна і в прозорий офіс, можна звертатися в департамент соціальної політики, можна звертатися напряму до керівництва територіального центру обслуговування одиноких та на дому, можна звертатися в цілодобову варту Вінницької міської ради, можна, іноді нам приходять і сусіди, говорять, що такі люди є, які потребують, є іноді діти, які звертаються, які проживають дуже далеко, і вони хочуть, щоб їхнім батькам допомогли.
Наразі в терцентрі є 110 соціальних працівників, які опікуються 1,5 тисячами вінничан. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Інсульт щороку вражає понад 15 мільйонів людей у всьому світі. Таку статистику наводять в Міністерстві охорони здоров'я України. Аби допомога при цій хворобі була максимально ефективною для зменшення ризику інвалідизації, вкрай важливо надати її чим швидше. Мова йде про перші 3 години після появи симптомів. Розпізнавати їх, аби врятувати життя, вчили учні Вінницького 29-го ліцею. На незвичайному уроці, під час якого молодші школярі приміряли роль справжніх супергероїв, побувала і наша знімальна група.
Хто з вас знає, що потрібно робити, коли ви помітили один із цих симптомів у своїх дідуся чи бабусі? Христинко?
Потрібно зателефонувати в швидку допомогу.
На цьому уроці вони не просто учні, а маленькі супергерої, що навчаються рятувати життя. Під час заняття хлопчики і дівчата дізнаються, як розпізнати симптоми інсульту та куди звертатись у разі їх виявлення.
Доброго дня! Чим я можу вам допомогти?
Бо в мене бабуся не може підняти руку.
Під час уроку діти дивляться мультфільми, розгадують головоломки та навчаються, як діяти у критичній ситуації. Так, в інтерактивній формі учні отримують інформацію, що може врятувати життя.
Обличчя може перехилитися одна губа донизу, одна рука не може підніматись і не може пропасти голос. Потрібно телефонувати в швидку. Скільки бабусі або дідусю років і адресу, де вони проживають.
Такі уроки для дітей проводять в рамках міжнародної освітньої програми «Супергерої ФАСТ» у понад 30 країнах світу, зокрема й в Україні, щоб діти розуміли, як розпізнати симптоми хвороби у старших людей та не боялись діяти.
Через війну інсульти помолодшують на років 10-15, і тому ми повинні підвищувати обізнаність якомога більшої кількості людей про симптоми інсульту. І ось саме програма «Супергерої ФАСТ» є тим прикладом компетентнісного підходу до навчання, який надає дітям важливі знання про основи здоров'я, про те, як звернутися до невідкладної медичної допомоги.
У програмі 5 інтерактивних уроків, а по закінченню курсу діти отримують не лише знання, як рятувати життя, а й справжні сертифікати супергероїв. Діана Волошенюк, Євгеній Корчевський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
А для зіркової пари вінницьких акробаток Ангеліни Чернявської та Рузанни Вечерук цьогорічний Кубок України став особливим навіть попри те, що участі у ньому дівчата не брали. Під час урочистого відкриття змагань срібним призеркам всесвітніх ігор у Ченду вручили посвідчення заслужених майстринь спорту України. Найвище спортивне звання, яке підкорюється одиницям, Ангеліна та Рузанна здобули у 20 та 15 років відповідно.
Для зіркової пари вінницьких акробаток Ангеліни Чернявської та Рузани Вечерук цьогорічний Кубок України став особливим, навіть попри те, що участі у ньому дівчата не брали. Під час урочистого відкриття змагань срібним призеркам всесвітніх ігор у Ченду вручили посвідчення заслужених майстринь спорту України. Найвище спортивне звання, яке підкорюється одиницям, Ангеліна та Рузана здобули у 20 та 15 років відповідно.
Я довела сама собі, що я краще, що я можу і що я буду. Для мене, типу, це як Просто моя заслуга, і я не вважаю, що там інший спортсмен не може це зробити. Кожен спортсмен може до цього дойти, головне хотіти і намагатися, і все.
Кубок України та юнацький чемпіонат України – останні важливі вітчизняні старти у змагальному календарі спортивних акробатів цього року. Взяти участь у першостях приїхали близько 200 спортсменів з 10 областей нашої країни. Понад 30 акробатів представляють Вінничину. Для більшості учасників юнацького чемпіонату України змагання такого рівня – дебютні у кар'єрі.
Це домашній старт, але це перші змагання, є якісь хвилювання, багато людей, судді. Це інший момент, і люди, спортсмени, тренери теж хвилюються. Але будемо робити все можливе, щоб побороти цей страх і йти до вершин.
На Кубку України у змаганнях жіночих груп Вінничину представляють Софія Герасимчук, Марія Бенедичук та Анастасія Партика. У цьому тріо дівчата працюють вже рік. Своїм виступом вінничанки задоволені, але, як самі зізнаються, складність у нього невелика.
Ми показали все те, що відтренували на тренуваннях, показали те, від чого, що очікували від нас. Складно те, що в нас різна складність. Нам буде тяжко займати якесь місце, тому що ми маємо невелику складність, тому це велика конкуренція для нас.
Вінницька обласна ДЮСШ зі складно-координаційних видів спорту має на своїй базі найкраще в Україні обладнання для занять спортивною акробатикою. Тож на змагання до Вінниці усі спортсмени приїжджають з великим задоволенням.
Дуже гарний зал, дуже гарна організація, сильні спортсмени і організатори молодці. Важко змагатися, бо конкуренти дуже сильні. Тому розслаблятися не потрібно і боротися до кінця.
Кубок України та юнацький чемпіонат України триватимуть у Вінниці до 31 жовтня. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
На сьогодні це основні новини, але не перемикайтеся. Попереду на вас чекає ще достатньо цікавого. Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони, і все обов'язково буде Україна.